І тому, дорогі, Христос, коли приходив на землю, сказав, що в останні часи перед приходом Ісуса Христа знову на цю землю будуть ті самі події, які були раніше, які вже були. І тому Христос говорив, як було за часів Ноя, так буде і в час приходу Сина Людського. Люди їли, пили, одружувались, виходили заміж і не думали, поки не Ной не війшов ковчег. І не полилась вода, не пішли дощі, і знищив Господь цей світ. Але Господь не хоче карати, Господь не хоче карати людство. І тому Отець Небесний послав Сина свого на землю, який був покараний за нас із вами. І Біблія говорить, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав вічне життя. Більшість людей в той час, написано, робили, займалися своїми справами, садили, будували і не думали, доки, сказано, не полилася сірка й вогонь і знищив міста нечестиві під час життя Лота. Даруємо листівочки. Але Христос попереджав, що так буде і в Його прихід. Більшість людей залишаться байдужими, більшість людей вони не подумають про те, що зробив для них Христос. Що Христос заплатив велику ціну, пішов на муки, на страждання, прийняв покарання, щоб нас не карати. Але Христос каже, як було за днів Ноя, так буде під час приходу Сина Людського. І сказано, перший світ, даруємо листівочки, перший світ був знищений водами потопа, а другий світ зберігається вогню на день суду і загибелі нечестивих людей. І тому не будемо нечестивими, але будемо благочестивими. Будемо людьми, які люблять Господа, Спасителя, який помер за нас. Даруємо листівочки. Він заплатив велику ціну і буде зустріч з Господом кожного з нас. Христос сказав, прийдіть до мене всі. Він не бажає, щоб хто загинув. І тому заплатив велику ціну, щоб ми були спасені, щоб ми були помилувані, щоб ми були спасені. Господь заплатив велику ціну за нас, дорогі.
Даруємо листівочки християнські. Господь не хоче, щоб хто був втрачений, але щоб всі були спасені. Заплачена велика ціна, дорогі. Пролив кров Христос за нас. За всіх нас була пролита велика ціна заплачена. Кров Сина Божого Ісуса Христа. І тому через байдужість людську сьогодні відбуваються ці події, ця війна, даруємо листівочки. Ця війна, цей вірус – це наслідки нашого гріховного життя, нашого байдужого ставлення. І сьогодні ми на порогі Третьої світової війни, сьогодні загроза Третьої війни, але Господь може відвернути від нас цю війну, якщо ми покаємось, якщо ми щиро навернемось до Господа, якщо ми відкриємо серце для Господа, який його серце було відкрите, Він помер на хресті за всіх нас. Даруємо листівочки християн. Хай Бог благословить. Даруємо листівочки. Щоб ніхто не був втрачений. Заплачена велика ціна. За твоє й моє спасіння заплачена велика ціна. Кров Сина Божого Ісуса Христа була пролита. І Христос сказав, віруючий в Сина Божого має вічне життя і на суд не приходить, тому що Христос був засуджений за тебе. Даруємо листівочки. Ісус Христос був засуджений за тебе. Даруємо листівочки християн. Він претерпів суд, претерпів покарання за тебе, за мене, щоб нас не судити. Христос був засуджений, невинно був засуджений за тебе і за мене, щоб не судити тебе, щоб не судити цей світ. Христос прийняв весь суд, все покарання. Даруємо листівочки. Покарання прийняв на себе. Даруємо листівочки християнські. Хай Господь благословить. Даруємо листівочки християнські. Даруємо листівочки християнські. Серце Ісуса Христа було завжди відкрите для людей. Але більшості людей серця на замку. І тому Христос не був до тебе байдужим, Він помер за тебе, пролив кров. І тому ми не маємо права бути байдужими до Ісуса Христа, який заплатив велику ціну, який пролив кров за нас, дорогі. Не будемо байдужими. Нехай Господь благословить, щоб ніхто не був втрачений, щоб ніхто не запізнився. Бо так полюбив Бог світ, Що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує, не загинув, але мав вічне життя. Всі ми станемо перед Господом, щоб дати відповідь. Буде зустріч з Господом кожної людини. Даруємо листівочки. І буде зустріч кожної людини, буде зустріч з Господом. Тому нехай Господь благословить, щоб ніхто не запізнився.
Що ти розказуєш?
Ще подаруємо.
Давай. Я буду читати.
Колір поставили.
Да. Ти просвіщати.